Привіт всім! Рада вас вітати на каналі Укрвіч. Сьогодні у нас відео на тему, що треба відпустити вже зараз, за що не треба триматися. Для кожного це буде цілком різне. Подивимось сьогодні п'ять варіантів. Надіюсь, ви зможете знайти для себе відповіді на важливі питання, бо так працює взагалі світ. Для того, щоб щось отримати, треба щось віддати. І в наших силах вчасно віддавати, щоб вчасно отримувати. Все дуже просто, це все закони фізики, ніякої е, містики тут немає. <laughs> Тому давайте розпочинати, що вам треба відпустити вже зараз. Що треба відпустити вже зараз? Перший варіант, другий, третій, четвертий та п'ятий. Принцип роботи залишається однаковий. Ви ставите на паузу, ви закриваєте очі, ви відчуваєте і вибираєте цифру, карту, яка вам здається ближчою. Можете вибрати дві, але не рекомендую більше, ніж дві. Бо буде забагато інформації, вона може плутатися і вам буде просто складно це сприйняти. Тому два варіанти максимум, це от для одного перегляду відео, це дуже зручно, як мені здається. Отже, давайте дивитися. Перший варіант, що вам треба відпустити? Відпустити комунікацію з якоюсь людиною. Зараз ми прояснимо. Відпустити цю людину, в принципі, з вашого життя. Мені подобається те, що в цій колоді паж е- жезлів – це жінка. Тобто майте на увазі. Жінка якоїсь вогняної стихії. А що вона зробила? Що не так? Чому її треба відпустити тут? Давайте подивимось. Чому треба її відпустити?
Так, дивіться, мої дорогі. Треба відпустити людину, з якою ви зараз спілкуєтесь, на яку ви чекаєте. Бачите, тут так красиво, що от він от сидить, чекає, та? А вона дивиться, швидше за все, що отут от він сидить і чекає на неї, а вона тут. Між вами певна відстань. Між вами певна відстань, і ця відстань може бути як фізичною, та, тобто різні міста, різні країни і так далі. Так, ця відстань може бути і моральною. Ви відчуваєте, що вас дуже тягне до цієї людини, ви маєте якісь досить таки ніби глибинні почуття по королеві кубків. Ви, от ця людина виводить вас на емоції, але ви, ви просто кожен сидите і чекаєте, поки хтось зробить перший крок. І ніхто з вас його не зробить. Якщо ви зараз маєте спілкування з такою людиною, яку я описала, прийшла пора відпустити це спілкування, і тут не буде розвитку. Тут просто не буде розвитку. Вам треба справитися з цими емоціями, почуттями до цієї людини. Це може бути там по переписці друг навіть, але ну, тут розвитку нуль. Ну та, тут, тут треба кожен залишитись при своєму, подякувати за спілкування і, і забути про це. І цей досвід, він вам дуже допоможе, тому що чому ви маєте чекати? Якщо людина хоче з вами спілкуватися, вона не буде чекати. І ви так само, що вас зупиняє? Тут немає просто спільних орієнтирів, спільних якихось цінностей, цілей. Ви дивитесь в різні сторони, в різні боки, і що б це не стосувалося, чи це якісь дружні моменти, чи любовні, чи навіть питання кар'єри е- і фінансів, коли ви там чекаєте, що вам дадуть відповідь з одної конкретної компанії, а вам не дають дуже довгий час відповідь. Не чекайте, все, двері закрились. Йдемо далі. Відпускайте цю комунікацію, вона вам не потрібна. Другий варіант. Що тут треба? Башня. Ну, тут вас і самих зараз відпустить, я вам так скажу, найближчим часом все почне просто йти під три чорти. Що таке башта? Башта – це завжди про руйнування. Вони можуть бути як на побутовому рівні, та? Але загалом це така от ем, подія за подією, коли ви відчуваєте, що все, ще трошки я зірвуся і просто всі, всі в мене отримають.
Не знаю, там зламалась машина, на роботі не підвищили, там людина, з якою ви живете, каже, що знаєш, я так подумала, чи подумав, щось я вже й не хочу, давай розійдемось, це там, я не знаю, якісь не дуже приємні аналізи по здоров'ю прийшли. І це все одне за одним, одне за одним, одне за одним. Це значить, що пора вже трошечки подивитися на це все збоку, що відбувається у вас в житті. Правда? Зараз подивимося, в чому саме тут башта буде програватись, бо ясно, що у всіх по-різному, але давайте уточнимо в такому контексті, що ж тут треба відпустити. Уточніть мені, будь ласка, що саме ми відпускаємо в другому варіанті. Ну, бо отут у вас, розумієте, тут у вас самих є вибір, закінчити це спілкування чи чекати далі біля розбитого корита. А тут ні, тут у вас вибору нема, вам доведеться. Ну, типу, життєві обставини так складуться, що вам просто доведеться з чимось попрощатися. Давайте. Оп. З чим саме? З чим саме треба тут прощатися? Дивіться, в чому тут суть? Якщо ви думали йти на терапію до психолога, психоаналітика, психотерапевта, дуже, дуже пора. Дуже пора, бо видно, що вас з'їдають зсередини і не дають вам нормально існувати якісь ваші скелети в шафі, якісь ваші страхи, якісь ваші непропрацьовані проблеми, і ви не можете через це побудувати нормальні стосунки. Ви не можете, тому що ви постійно в полоні своїх кошмарів. Вам треба просто це все закінчити. Тут стоїть питання психологічної допомоги. Якщо ви відчуваєте, що вам дуже складно, не треба просити про допомогу там в рідних, ліпше підіть до психотерапевта. Ваше психологічне, ментальне здоров'я важить так само, як і фізичне. Це теж важливо. Ну, бо те, що я тут бачу, то це просто, ну, реально тут і проблеми зі сном, і проблеми з залежностями якимись можуть бути. Тут, в принципі, просто постійне бажання закритись, втікти, Якось собі заглушити і ті болі, які ви відчуваєте, будь-якими іншими справами і якимись колективними, можливо, заняттями, щоб не почувати себе самотнім. Бо в мене відчуття, що вам просто не хочеться бути на самоті з собою. Чого ви так боїтеся? Ви – це єдина людина, яка вас по факту найбільше любить за всіх, правильно? <laughs> Ви живете в цьому тілі, та, от ви, ви існуєте, ви маєте якісь особливості характеру, якийсь життєвий досвід. Чому ви з собою боїтеся залишатися? Які думки у вас тоді в голові, що ви з собою? Що вам страшно бути з собою і неприємно, то ви не зможете ні з ким бути. Ви будете вибирати тільки таких самих, як ви самі. Теж е, поранених і яким треба зцілюватись. Другий варіант. Тут реально питання психотерапії стоїть. Так, третій. Що треба відпустити? Тут карта говорить сама за себе, але ми зараз уточнимо і прояснимо. Що саме треба відпустити третьому варіанту? Я, можливо, буду іноді звучати трошки жорстко чи жорстоко, але, ну, якщо я цього не скажу, то який сенс, розумієте? Кажу те, що бачу. Ви можете не погоджуватись, це цілком нормально, але це не значить, що так не є насправді. Так. Що треба відпустити третьому варіанту? Дивіться, якщо це була, скажу неприємну річ, якщо це була втрата дорогої вам близької жінки, мама, бабуся, не знаю, тітка, подруга, сестра, тобто, якщо ви втратили таку близьку собі людину, реально пора її відпустити, тому що їй, їй важко тут біля вас знаходитись. Я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Це ви повинні відгорювати до кінця і закрити це питання. Людини нема в цьому фізичному світі. Ви відгорювали і все. Її душа спокійна, і ви спокійна. Це перше.
Тому що відчуття, що тут в когось, ну, може, може статися, або вже сталася якась така ситуація, і це реально горе, це реально болить. Але ви не зобов'язані горювати вічно. Таке, таке життя, воно складається із смерті, ну, без цього нікуди, і ви не зможете нічого втримати тут. Якщо ви чоловік, дивитесь цей розклад, тут питання розлучення теж може стояти, і вам дуже важко це дається, але ви повинні цю жінку відпустити. Розлучення там і просто от розійтися з партнером – це питання, що якщо людина сказала, що вона хоче піти, вона повинна піти. Ви вб'єте просто свої психічні взагалі будь-які можливості для існування, якщо ви будете за цю людину триматися. Тут все, тут закрито. Тут відгорювати і відпустити. Тут, в принципі, така ситуація, коли треба плакати, коли треба... Хочете кричіть, хочете плачте, хочете бийте посуд, хочете матюкайтеся, але ви маєте відгорювати цю ситуацію, яка всередині сидить і тільки якийсь неудобний момент ком в горлі. Це треба відгорювати, щоб у вас не боліло зараз. Отак от. Третій варіант. Четвертий. Дивимося. Туз мечів. Якась крапка на чомусь ставиться серйозна. Якась розмова, якесь прояснення зараз відбувається. До чого саме це стосується, четвертий варіант? Що тут треба відпустити? Давайте подивимось. Ще перепрошую, третій варіант. Тут якщо е, ваша близька людина їде за кордон, або їде кудись, і вам важко її відпускати, наприклад, чоловік на війну їде, або різні такі ситуації, коли вам треба відпустити фізично людину, відгорюйте і відпускайте. Так, четвертий, що тут треба?
Так, дивіться, тут, можливо, вам пора зайнятися якимись питаннями сімейних документів. Це якраз таки ситуація, яка дуже довгий час не рухалася. Наприклад, вам там, не знаю, якесь житло прабабця чи бабця лишила, і там вся сім'я за нього б'ється, і там оце все. Вам треба розібратися з документами. Обов'язково вам треба зрушити цю ситуацію з мертвої точки, розставити крапки над «і». Тут якраз саме питання задокументованих крапок над «і», які, як мені здається, все-таки стосуються різних сімейних таких моментів. Хто що кому винен, хто там в кого брав гроші. Тобто це от питання пролити світло, гарно сісти по-дорослому, поговорити і задокументувати. От питання мені йдуть якісь, які стосуються е, спадкових якихось дарів. Щось, щось по спадку передається, або те, що вам просто відписали, та, як там, не знаю, якась тітка, яку ви доглядали, там, чи, чи ще хтось. Тобто тут потрібно а, почати цей шлях, щоб по документах, по юридичних цих всіх питаннях було чисто, прозоро, і це треба. Це треба зробити, бо це вас стопорить страшне. Ну, я вам кажу, ви цю ситуацію розрулите, і ви просто відчуєте, що у вас камінь з плеч. Бо в мене що ви самі не хочете цим займатися, але воно на вас висить, воно вам треба, реально воно вам треба. Є якісь певні такі моменти, які обов'язково треба, щоб були закриті з юридичної точки зору, задокументовані. Зробили, з чистою совістю відпустили і все. І далі останній п'ятий варіант. Що тут відпускаємо? Ой, красиво, мені подобається колесо фортуни, колесо долі. Що саме відпускаємо? Це теж, от дивіться, як цікаво виходить. Оцей варіант, все залежить від вас. Ви повинні розрулити самостійно своїми ручками, ножками, своїми грошима цю застарілу якусь сімейну ситуацію, яка камінцем висить на шиї. А тут ні, тут, походу, від вас особливо <laughs> нічого й не залежить. Тут просто все буде життя само керувати. Керувати. А вам треба тільки підкорюватись і бачити ці моменти. Давайте, що тут треба відпустити?
Ну, це жесть. Тут жесть просто неймовірна. Дивіться. Вам треба приділити дуже, дуже багато уваги зараз своїй психіці, своєму психічному здоров'ю, своїй самооцінці, роботі над тим, щоб знайти внутрішнє світло. Бо відчуття, що у вас там тьма зараз. Ви просто ви не бачите, куди вам йти, ви просто втрачені. Розумієте, ці от карти, які я вам зараз показую, у мене від них, ну не те, щоб мурахи по шкірі, ну я просто переймаю цей стан. І оце от оця ситуація, коли ви ніби за, за куполом за якимось ховаєтесь, ви не живете, ви не бачите, куди вам йти, ви, ви хочете просто втекти кудись, полетіти, поїхати, забутись, але ваші внутрішні демони, скажімо так, вони завжди з вами. І що вам треба зробити в цій ситуації? Вам треба навчитися з ними спілкуватися. Навчитися з ними знаходити спільну мову. Признайте те, що ви не добра, не хороша, не ідеальна людина, і всередині теж сидить багато всього. Тільки тоді, тільки тоді, я зараз не говорю навіть про зцілення, в цьому ситу-, в цій ситуації до зцілення ще далеко. Тільки тоді вам трохи ясніше стане, що робити з вашим життям. Бо зараз ви не живете, ви, ви просто існуєте. І тут дуже гарно випало колесо долі, та колесо фортуни. Зараз вам приходить такий шанс поміняти нарешті все. Бо тут, тут кардинально нещаслива енергія, просто тут, тут така втома навалюється. Коли я зараз про це говорю, я реально я вже втомилася від того, що ви, блін, почуваєте такий довгий час. Як ви себе ненавидите і як ви намагаєтеся себе якось переробити, але нічого не виходить. Заради чого ви себе перероблюєте? Заради, заради кого ви не живете, а тільки існуєте? Ну, ну ніхто із зовнішнього світу не дасть вам відчуття щастя, тому що всередині ви нещасливі. І це, це, зрозумійте мене, просто дзеркало.
І це теж фізичні закони, да? Тут взагалі не про містику. Просто помічайте, який у вас стан всередині і яких людей ви зустрічаєте на своєму шляху, з якими ви ще й довго знаходитесь. Ну, тут питання реально ув'язнення себе і психологічне, психологічне ув'язнення. Ви не даєте собі жити. Відпустіть. Відпустіть цей жахливий стан, бо ну, тут, тут все може бути добре, і все може бути спокійно, і вас не турбуватиме нічого більше. Якщо ви матимете достатньо сили зараз признатися в тому, що вам фігово, і життя у вас зараз фігове, і люди навколо не ті, що треба, тільки тоді так. Але для цього треба трошки сміливості, правда? Але бачу, що ну, колесо фортуни тут про те, що зараз життя крутне так, що ви от дуже гарно побачите взагалі, що відбувається і до чого ви привели себе самі. От такий от варіант. Надіюсь, вам було цікаво і вам було корисно. Корисно – це навіть важливіше, ніж цікаво в цій ситуації. Буду рада читати ваші коментарі, ваші відгуки. До нових зустрічей, до нових відео.